Книга Буття, глава 8. І згадав Бог про Ноя і про кожну звірину та про всяку худобу, що були з ним у ковчезі. І Бог навів вітра на землю, і вода заспокоїлась. І закрились джерела безодні та небесні розтвори, і дощ з неба спинився. І верталась вода з-над землі, верталась постійно. І стала вода спадати по 150 днях, а сьомого місяця, на 17-й день місяця, ковчег спинився на горах Араратських. І постійно вода спадала аж до 10-го місяця. А першого дня 10-го місяця завиднілися гірські вершки. І сталося по 40 днях. Ной відчинив вікно ковчегу, що його він зробив, і вислав він крука, і літав той туди та назад, аж поки не висохла вода з-над землі. І послав він від себе голубку, щоб побачити, чи не спала вода над землі. Та не знайшла та голубка місця спочинку для стопи своєї ноги. І вернулась до нього до ковчегу, бо стояла вода на поверхні всієї землі. І вистромив руку, і взяв він її, та й до себе в ковчег упустив. І він зачекав і ще других 7 день, і знову з ковчегу голубку послав. І голубка вернулась до нього вечірнього часу, і ось у неї у дзюбку лист оливковий зірваний. І довідався Ной, що спала вода з-над землі. І він зачекав іще других 7 день, і голубку послав, і вже більше до нього вона не вернулась. І сталося року 600-го й першого місяця першого, першого дня місяця висохла вода з-над землі. І Ной зняв даха ковчегу й побачив, аж ось висохла поверхня землі. А місяця другого, 20-го й сьомого дня місяця, висохла земля. І промовив Ноєві Господь, кажучи: «Вийди з ковчегу ти, а з тобою жінка твоя, і сини твої, і невістки твої, кожну звірину, що з тобою вона, від кожного тіла, спосеред птаства і спосеред скотини, і спосеред усіх плазунів, що плазують по землі, повиводь із собою. І хай рояться вони на землі, і нехай на землі вони плодяться та розмножаться».
І вийшов Ной, а з ним сини його, і жінка його, і невістки його. Кожна звірина, кожен плазун, усе птаство, усе, що рухається на землі, за родами їхніми вийшли з ковчегу всі вони. І збудував Ной жертівника Господові. І взяв він із кожної чистої худоби, і з кожного чистого птаства, і приніс на жертівнику цілопалення. І почув Господь пахощі любі, і в серці своєму промовив: я вже більше не буду землі проклинати за людину, бо нахил людського серця лихий від віку його молодого. І вже більше не вбиватиму всього живого, як то я вчинив був. Надалі, по всі дні землі, сівба та жнива, і холоднеча та спека, і літо й зима, і день і ніч не припиняться. Амінь.